Всім привіт! Так, сьогодні у нас по плану Десна. Як бачите, на Десні стою, вітерець, і приїхав я ловити на фідер сьогодні. Попробую, що тут буде, не знаю. Вода стрімко спадає на Десні. Сайти там пишуть по дев'ятнадцять сантиметрів, по сімнадцять. Ну, воно десь приблизно так і є. Так що не знаю, що сьогодні буде. Кажуть, що як вода спадає сильно, то не клює нічого. Ну от і перевіримо. Починати буду риболовлю з прикормки, з замісу. Замішаю і буду закидати. Ось я підготовив собі місце під риболовлю. Таке. Тут такий омуток, ямочка. Може, хто бачив моє відео, я тут піймав щуку на три кілограми осінню минулого року. Десь отам. Отам на тій стороні, в тому місці. Ну це, я не думаю, що хтось пам'ятає. Така місцинка. Досить гарна. Так, прикормки я думаю, зразу всю пачку висиплю. Ого, ти подиви. Ще й не розпечатується. Це я не знаю, якась прикормка залишилась із того разу, як я ще перед повінню ловив. Якась плотва ікс ікс ель. Я на, на рахунок прикормки не заморочуюсь сильно. Яка була, то таку і взяв. О, все. Отака получилась. Чуть-чуть вона така ліпиться трохи і розпадається. Я таку мішаю. Так, із наживки в мене сьогодні черв'як і трохи опариша. Так, буду підсаджувати. І ще є таке типа пінотісто, чи що, як його назвати. Оце, оце таке типа. Ну, воно валяється в мене вже досить довго. Але на його ловиться.
Головне, щоб щось взагалі клювало. Навіть на черв'яках, хай клює хоч і мелоч. Це так, перевірити це місце, тому що я в цьому році тут ще не ловив. І не знаю, чи буде тут що клювати, чи ні. Якщо буде, то наступного разу приїду із черв'яками, із... Ой, з черв'яками, із опаришами. Більш так підготуюсь якісніше. Так, сильно не трамбуємо. Попробуємо закинути. Щось, щось покльовує, наче. А ну перевіримо, вона там вже сидить. Якась мелюзга. А, щось є. Густірочка маленька. Ось така рибка. Перша. Далеко я не закидаю. Метрів, може, п'ятнадцять до двадцяти. Тут далеко не потрібно, тут якраз такий омуток. Я по осені помню. Тут десь за двадцять метрів воно ще таке глибини десь, може, чотири-три метри. Тоді йде, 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 і я там отак хоп, обрив, і така ямочка починається. Погода зараз класна. Вітерець. О, вже щось клює. Раз клюнуло. Вітерець поки десь такий, може, метрів чотири-п'ять. Там вище, це я на, на з кручі зліз, а на кручі там метрів чотири-п'ять. Мошок майже немає і комарів. Щось клює. Мабуть, знову густірочка маленька. Я думаю, повинно бути щось.
Да, знову така лаврушка я її називаю. Так, це зараз ще закидів два-три зроблю. Якщо так і буде клювати, то буду цеплять пінотісто те. Це ж не діло, вона мені така не треба. Знову щось подьоргує. Буду перевіряти, тому що я впевнений, що там вона знову. Або, або об'їла вже. Ого, скільки сміття начепляв. Да, знову вона. Зараз поставлю пінотісто, попробую. Ось така густірочка. Так, половив я тою годівницею. Десь уже заховав. Поставлю тепер таку. З зацепом сто двадцять грамів. Бо ту трохи зносить. Ну як трохи? Фу. Нормально так зносить, неприємно. Воно дергається все. Ну це якщо цю буде зносити, тоді я не знаю, що робити. У мене там їх всього шість штук. Може грузки які додавлять додаткові. Забув про снасть сказати. Може хто не знає. Снасть у мене проста, типа патерностер. Не знаю, буде там що видно чи ні. Ось годівничка. Це прив'язана сама оснастка, вона десь такого розміру. Оце. Може, скільки тут сантиметрів сорок п'ять до п'ятдесяти. І до неї знизу прив'язаний повідець із гачком. Можна робити повідці длинніше, звісно, це я так. Він у мене був прив'язаний, на його клює, тому так і ловлю. Якщо б не клювало, то експериментував би чимось. А так клює, то не заморочуюсь. Звісно, поки розмір не радує. Ну я це спробував на пінотіста і на куколки опариша, то щось якісь покльовки були, але риби ще не піймав.
Блін, ліс, леска вискочила. Клювання було. Ну, вроді щось є. А ні, немає. Це просто, мабуть, годівничка важча, то мені незвично. Ну, клювання було потужне, може і крупніша якась підійшла. Ну, стало однозначно краще. Тримається вже. На одному місці можна далі кидати. Багато верховодки, дивлюсь, грає. Ну, хижа риба себе не показує, такі як жерех, наприклад. Щука. Я ще оце поки розкладався, поки оце туди-сюди тут ходив, не один раз такого не було, що тут щось плигнуло. Зазвичай на цьому місці тут вода кипить. І що жерех, що щука тут є багато. О, щось клює. Щось клюнуло. Непонятно. А ні, щось сидить. Маленьке. Знову густірочка. Ну, чуть-чуть крупніша, ну, майже така сама. Так. Змінив я довжину повідця. Поставив десь такий, може вісімдесят сантиметрів приблизно. дев'яносто. Бо було два сходи, я камеру не вмикав. І риба така більш-менш непогана вже. Густірка. Товщина повідця, забув сказати, у мене нуль дванадцять. Може й тонковата, ну для такої риби піде. Я на щось там велике не розраховую, а якщо й буде, то тут берег такий дозволяє взяти його. Ну, підсак я не брав, звісно. О, щось клюнуло. Тому буду пробувати без підсаки. Та, хоч би клюнуло. Хоч якесь. Ні, холосте. Холоста покльовка. Клювала на пінотісто із черв'яком. Що ж ти кажеш, клювала, рибу нам покажи. Да надіюсь, покажу, як піймаю. Да, опариші це я зря, надо було нових купити. Зря я старі взяв. На опариша клювала трохи краще.
Знову щось клюнуло. Ось така густірочка. Ну це вже більше, чим на початку клювали. Не знаю, чи це допомогло зміна довжини повідця, чи це може щось мо повечеріло, так вона почала клювати. Отака. Невелика, правда? Ну вже берибельна. Йо-моє, тут вже клює повним ходом. Ну, що, перестав? Поки камеру поставиш, все пропустиш. Буду перевіряти. Вроді щось є. Да, густірочка є. Невеличка. І ще я забув вам сказати. Був я на карася другий раз їздив, на те саме озеро. Там, де ото дика водойма така невеличка. Приїхав я зранку, як я і казав, закормив. Все добре, все як книжка пише. Приїхав я у чотири ранку туди. Просидів до семи ранку, піймав одну краснопірку і одного карася без покльовки. І все, нічого, поплавки стояли як укопані. Нічого не клювало. Не знаю, таке місце красиве там. Чому причина була? Може, за погоду, тому що я приїхав додому і через години півтори пішов дощ із грозою і на цілий день. Тому, може, того воно й не клювало. Ого! Да є. Щось клюнуло добре. Холости. Нічого собі, така покльовка гарна. Дивно.
Ого! Ого! Невже нема нічого? Да ні, щось має бути. Да, щось є. Оце воно так дубасить. Невеличка густірочка. А ну ж. Та. Знову невеличка. Та така хай плаває. Маловато. Короче, був зачепив раз, якийсь там корч виявився. Раніше його там не було. Відірвав гачка, поміняв, поставив готовий повідець, там у мене був короткий. А, знову короткий, то в мене був длинний, довгий. Зараз десь сантиметрів тридцять стоїть. Ну, щось притихло, кльов. А, піймав одну густірину таку нормальну вже на цей раз. Потім покажу. І після цього оце сижу хвилин двадцять-двадцять п'ять, вже нічого не клює. Так, якось ото закинеш. Диб-диб-диб-диб, щось там трохи клюне і все. Витягуєш пусті гачки і об'їдає моментально. Може, дрібнота підійшла на точку з прикормкою і не дає нормальній густірці клювати.
Та йо-майо, що воно скоба підводить? Така покльовка гарна була. Ну, вроді щось тянеться. Да, є густірка непогана. Ну, непогана така ладошечна. Така б ловилась, було б добре. Може, вона і буде ловитися? Це ж не знаю я. Вже повечеріла. На годинник я не дивився, але так по відчуттям годин сім вечора. Навіть майже нічого не з'їла. Пінотіста тільки захавала, а черв'як з опаришем на місці. Поставив такі гачки, що пінотісто важко надягати. Вони товсті і такі загнуті всередину. Типу як самозасікаючіся. Ну, на цей раз є хоч чи немає? Да ні, на цей раз точно є. Щось так важко. Ну, малесенька густірочка, а так тянулась важко, бо там десь щось засмітилось, засорилось кольцо якесь чи що. Щось тянулось дуже важко. Щось клюнуло. О, густірочка непогана. Це ж без, без підсаки брати таких. Ну, вона не сильно велика, але може зійти. Ну така. Непогана, я ж кажу. Ось тобі. Ще там піймав пару штук, це в мене основна камера сіла. Поки заряджається, воно трохи клює.
А ну. Вроді щось тянув. Ну де вона? Зійшла чи що? Ну тянув же ж. Тю. За два метри від берега зійшла. Обідно. Ну і таке буває. Прикормки в мене залишилось закидів на п'ятнадцять-двадцять. Приблизно. О, щось клює. Щось гарне. Ой, гарна густірочка. Ну, не дуже така, щоб великенна. Ну, мабуть, така сама, як і минула. Минулого разу. Так, коротше, ну що, у нас прикормки вже почти немає. Зараз помию. Витягнув тільки що рибинку невеличку. Були там покльовки, клювала риба різна, ну покажу зараз. Вже пора їхати, бо сонце зайшло вже. І прикормка кончилась, тому нічого тут сидіть. Зараз показую улов і їду додому. Так, ну що, порахуємо. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять штук. Отакий уловчик сьогодні. Ну, небагато, ну, риба нормальна така. Попадалась мілковата. А це під вечір проклюнула така. Більш-менш адекватна. Я рахую, що нормально. Можна було б краще, звісно, ну піде. Ух, мошки кусають страшні. Надо тікати. Так, кому сподобалось відео, ставте лайки. До нових зустрічей.